В американських протеїнах завжди менший відсоток білка, як в європейських. От той самий Gold Standard – це там сімдесят вісім плюс-мінус процентів білка. Не через те, що вони дають е, сировину, ізолят е, погано очищений. Вони дають гарну сировину. Але щоб він був ще смачніший, ще менш приїдався, краще розчинявся, вони додають ще там певний комплекс якихось додаткових речовин, які там покращують структуру коктейля, покращують його, ну от, е, ніби чуть-чуть додають якоїсь кремоподібності е, і так далі. А це все якраз займає місце і, відповідно, падає процент білка. Тому європейці люблять більш екопродукти, більш такі от натуральні. Будь ласка, от є європейські протеїни, де мінімум доданих якихось добавок для смаку. Хочеться, щоб це був протеїн, який максимально вам підходить по смаку, от американський. Тут вже на, на колір і смак дуже різні.